Вітаємо вас! Це відео присвячено тому, як визначити, в якому випадку потрібен психолог та як знайти професіонала, який допоможе вам впоратися з вашою життєвою ситуацією. В нашій культурі не прийнято звертатися за допомогою у справах душевних. Існує стереотип, що якщо ти звертаєшся за психологічною допомогою, значить не справляєшся самостійно, і це нібито дуже погано. Начебто існує якась ідея про те, що не можна виносити сміття з хати, а отже, всі складнощі треба долати самостійно. Так і було раніше, але часи змінюються. Тепер багато з нас, дивлячись на досвід інших країн, визнає, що звернутися за допомогою до професіонала – це нормально, а головне – набагато ефективніше, ніж якщо ти сам ходиш замкненим колом своїх проблем. Справа в тому, що психолог – це не універсальний солдат і не може підходити усім людям, навіть не дивлячись на свій професіоналізм і спеціальну освіту. Так само і в інших професіях. Одному лікарю ви довіряєте, а до іншого ніколи не звернетеся за консультацією, незважаючи на великий досвід роботи і професіоналізм. Так само і з психологом. Вся справа в тому, що особистість людини накладає свій відбиток на професійну діяльність, хочемо ми того чи ні, усвідомлюємо чи ні. Тому, якщо ви хочете вирішити проблему з фінансами, то варто йти до дуже дорогого та успішного психолога. А якщо ви хочете вирішити проблему зі здоров'ям, то насамперед до того, хто веде здоровий спосіб життя. Не будемо рушити міф про те, що психолог – це ідеальна людина з усіх боків. Насправді це звичайна людина зі своїми перевагами та недоліками, але володіє спеціальними знаннями та навичками, як допомагати іншим людям. Так коли ж потрібний чи не потрібний психолог? Зазначимо одразу. Якщо ви відчуваєте, що ви задоволені своїм життям, собою, своїм здоров'ям, своєю роботою, своїми фінансами, стосунками з близькими та просто щасливі на всі сто відсотків, то вам точно психолог не потрібен. Однак, якщо у вас є потреби і бажання, які ви не можете реалізувати з будь-яких причин, або у вас є якась внутрішня незадоволеність, тривога, хронічна втома або відчуття заплутаності в житті, то консультація психолога буде дуже корисною. Однак, якщо ви хронічно перебуваєте в депресивному настрої, у вас є нав'язливі думки або стан, ви постійно турбуєтеся, гостро чи агресивно реагуєте на найменші подразники, або у вас є проблеми у відносинах з близькими, постійні конфлікти тощо, то вам просто необхідна психотерапевтична допомога. Але якщо ви чуєте голоси, або ви думаєте, що вас переслідують, або постійні думки про суїцид, то вам необхідна не лише допомога психотерапевта, а й психіатра. Зазначимо, що психолог, психотерапевт і психіатр – це абсолютно різні спеціалізації, які потребують спеціальної освіти. Як же знайти собі професійного, а головне відповідного психолога? Дійсно, зараз вибір настільки великий, що легко розгубитися. І перше, на що варто орієнтуватися, це освіта та напрямок. Зараз дуже багато шкіл та напрямів психології. У хорошого фахівця завжди є не лише базова психологічна освіта, а й додаткова освіта одного з базових напрямків, таких як психоаналіз, гештальт-терапія чи ка пе те. Це освітні напрямки. Освіта в основних напрямках триває зазвичай три-чотири роки і дає можливість бути не просто консультантом-психологом, а дає можливість бути психотерапевтом, а значить дає велику глибину, з якою може працювати фахівець. Зараз багато хто отримує дипломи після двох-трьох місяців навчання, роблять свої сайти і вуаля, новоспечені психологи. Тому важливий досвід роботи саме в приватній практиці, бажано не в місяцях, а в роках. Багато психологів працюють, наприклад, ейчарами або коучами, але це не досвід приватної практики з клієнтами. Реальні відгуки – це важливо, але не завжди хороші відгуки можуть говорити про професіоналізм і не завжди погані про непрофесіоналізм. Все дуже індивідуально. Психолог – це як лікар вашої душі, одному підходить, іншому зовсім ні. Пам'ятайте, у кожного психолога так само є свої обмеження. І це не означає, що він не професіонал. Це означає, що є запити, з якими він працює успішніше. Також важливо звернути увагу на наявність особистої терапії і супервізії у психолога. Хороший психолог повинен мати свого психолога і старшого наставника, з яким він може порадитися при складних випадках. Так само важливо звернути увагу на збіг основних цінностей. Наприклад, якщо ви йдете до психолога, щоб зберегти стосунки з чоловіком, то бажано, щоб психолог мав бути сам в стосунках. Або, наприклад, якщо ви хочете мати дитину і ви йдете з цим питанням до психолога, то бажано, щоб в цього психолога були діти. Так само варто не полінуватися знайти цього фахівця в соціальних мережах і подивитися, чим він ділиться з оточуючими, як поводиться як особистість і як звичайна людина. Зараз соцмережі є візитною карткою для кожного з нас, і вони характеризують людину, по них можна багато чого дізнатися.
І на закінчення важливо сказати, що не варто винаходити велосипед, оскільки його вже давно винайшли. Скористайтесь досвідом тих, хто вже пройшов через подібні ситуації та знанням професіоналів. Так ви скоротите свій час на пошук відповіді на важливі питання і швидше наблизитеся до бажаного в своєму житті. Варто додати, що психотерапія – це не лише спосіб особистого зростання людини, а й профілактика душевного здоров'я та рівноваги. Не треба чекати, поки ваша психіка дасть збій. Дійте на випередження.